Для аграріїв дуже актуальне питання збереження врожаю. Мова йде про те, що зроблено правильно моніторинг полів, визначено, який поживний режим поля, правильно розраховані норми на запланований врожай, внесені всі необхідні поживні елементи, підібраний правильно гібрид, підібрана густота, рекомендована для кожного гібрида в зонах вологозабезпечення відповідних, настроїли правильну сівалку, якісно здійснили посів. І от коли з'являються сходи, от з цього моменту ми вже говоримо про збереження максимального врожаю, щоб отримати найвищу рентабельність. Від моменту появи всходів наша задача забезпечити оптимальні умови росту і розвитку для кожного гібрида, щоб отримати максимальну врожайність і допомогти кожному гібриду максимально розкрити його генетичний потенціал. Фазу трьох листочків ми спостерігаємо, чи немає візуальних ознак нехватки того чи іншого елементу. Ну, відповідно, бліді листки блідо-зеленого кольору – нехватка азоту, почервоніння країв листків – це нехватка калію. Якщо збільшується антоціанове забарвлення, тобто фіолетове забарвлення листків, нехватка фосфору, але нехватка фосфору може бути або дефіцит фосфору в ґрунті, або ж псевдодефіцит. Псевдодефіцит може спостерігатися, коли похолодання відбулося на початкових етапах розвитку кукурудзи, і рослина блокує доступ фосфору, не поглинає фосфор з ґрунту, хоча він там знаходиться. Тобто в цю фазу не треба спішити вносити додатково той же фосфор, щоб дати його додаткову кількість, тому що рослина, коли знаходиться в стресі, вона не поглинає цей елемент живлення. Треба дочекатися, коли рослина відновить свої ростові процеси. Агрономи кажуть, сидить кукуруза не росте, а потім тронулась в ріст. Бачимо, що опа, пішли листочки рости, значить, оце той момент, коли можна додати фосфору. Якщо ж ви знаєте, ви впевнені, що фосфору не вистачає саме в ґрунті. Якщо ж в ґрунті фосфору вистачає, не треба зачіпати рослину, відновиться поглинання, рослина прийде в норму і це не призведе до зниження врожаю. Дуже важливий елемент живлення для кукурузи – це цинк. Якщо у фазу трьох листочків ви бачите полосаті листочки, тобто посвітління зеленого забарвлення між прожилками листка, це свідчить про нехватку цього елементу. Цинк приймає участь у формуванні репродуктивної бруньки, коли закладається генетичний потенціал, розмір самого качана, кількість рядів зерен і кількість зерен в ряду. Тому дуже важливо зробити моніторинг, про який ми не говорили, тому що мова йде вже про збереження врожаю. Тобто в ґрунті Цинку має бути достатньо. Якщо його не вистачає, до шостого листка ми ще можемо довнести цинк. Чому саме до шостого листка? Тому що сьомий, восьмий листок, він вже приймає участь у формуванні бруньки качана. Якщо вже процес почався, то вже треба цей захід до внесення цинку, мається на увазі, перенести на осінь. Тобто додати його в ґрунт для наступного генерації гібридів кукурудзи. Це допоможе також підвищити урожайність гібрида, розкрити краще його генетичний потенціал. Наступне питання для збереження врожаю дуже важливе – це захист кукурудзи від бур'янів, від конкуренції з бур'янами, так званий гербокритичний період. До моменту змикання листя кукурудзи в рядках кукурудза дуже чутлива до конкуренції з бур'янами, вона погано витримує. І навіть не тому, що бур'ян забирає вологу і поживні речовини з ґрунту, а найбільше кукурудза боїться затінення. Агрономи кажуть, що стекла кукурудза. Бур'ян заглушив, кукурудза стекла, врожай можна втратити взагалі. Тому основна задача – отримати чисте поле від бур'янів до п'ятого листочка. Чому саме до п'ятого листочка? Тому що п'ятий, шостий листок починає формуватися брунька волоті, від якої буде залежати пилкоутворююча здатність гібрида і кількість пилку, який буде запилювати качан. І сьомий, восьмий листочок – це формування самої бруньки качана, яку я вже згадував. Тобто кількість рядів зерен і кількість зерен в ряду закладається в зародкові бруньки, яка потім розвивається і росте у повноцінний качан. Тому підібрати гербіцид найбільш м'який для кукурузи, який не приносить додаткового стресу, і внести його до п'ятого листка або після восьмого, це створить оптимальні умови для розвитку самої рослини, збереже її від фітотоксичності в тому числі і додасть вам додаткові центнери до тридцяти, а навіть в деяких випадках і більше відсотків врожаю ви можете зберегти саме на цьому агрозаході. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на соціальні мережі, ставте нам лайки і задавайте питання. Завжди раді вам допомогти.